А як думали ви, встають з ліжка люди з хворобою Бєхтерева? Ось так. Біль в поясниці, завжди скутість, тяжко розігнутися, особливо вранці. Це постійна зарядка потребує для того, щоб нормально себе почувати. І саме так іноді ти можеш зависнути над стільцем або виходячи з автомобіля. Просто так. Одні говорять, що це приговор, ця хвороба, а інші, що це початок чогось нового. Що я саме для себе рішив, буду вам розказувати. І взагалі, що таке Бехтерєв, анкілозируючий спондилоартрит, як з ним жити, кому цікаво, можете підписати, слідкувати. Я буду міксувати відео, звісно, будуть і приколи, як завжди, якісь, але будуть такі відео. Коли вже набереться десять тисяч, буду розділяти по нішам відео. От. Захотілося мені записати ці відео зараз. Я вже два з половиною роки, третій, борюся з цією хворобою. Вкратце для першого відео, що я можу сказати, вона дуже серйозна, вона дуже тебе валить на, просто на повал. Бували моменти, коли я просто не міг встати з кроваті. Дякую моїй дружині. Завжди мені допомагала. От. І вже два з половиною, ну, вже третій рік скоро буде, як я з цією недугою живу. Є свої плюси, але є і мінуса, звісно. Тому в наступних відео буду розказувати, як жити з цим, як не падати духом, тому що в деяких випадках ця хвороба дійсно людей збиває просто з ног і все. Тому до наступних відео. До речі, буду дуже вдячний, якщо фідбек буде від людей, які теж хворіють цією хворобою, будуть писати в коментарях або в особисті. Я дуже хочу поспілкуватися з багатьма людьми, хто дійсно переживає в житті такі от, ну, можна сказати, трішки проблемки. Вот. Тому буду дуже радий. Все.